На центральному відділенні Укрпошти в Житомирі відбулося урочисте погашення конверта та власної марки, присвячених 110-й річниці від дня народження видатного піаніста Святослава Ріхтера. Про цю подію повідомив у групі колекціонерів та краєзнавців Житомира Богдан Ващенко. Марка була створена за ескізом заслуженого художника України Юрія Дубініна, який передав у своїй роботі велич і талант музиканта світового рівня. Святослав Ріхтер, уродженець Житомира, залишається однією з ключових фігур у світовій музичній культурі. Його мистецтво продовжує надихати покоління меломанів та музикантів по всьому світу. Погашення марки стало символічним актом вшанування його внеску в розвиток класичної музики. Подія зібрала колекціонерів, поціновувачів мистецтва та історії, а також представників місцевої громади, які разом відзначили цю важливу дату. Житомирщина й надалі продовжує популяризувати культурну спадщину свого видатного земляка, зберігаючи пам'ять про його неоціненний внесок у світове мистецтво.